Вітаю вас, колеги, аграрії. Сьогодні ми завітали до Харківщини. Сьогодні буде дуже цікавий та насичений день. Ми проїдемо по полях ділянки гібридизації соняшнику, кукурузи, по товарних посівах соняшнику. Завітаємо на демонстраційне поле соняшнику, на якому висіяно 98 гібридів. Більш детальніше розповімо та покажемо посіви по різним гібридам соняшника. Експрес-технології – це такі гібриди, як Кастилія, НСХ 8001, Астурія. По технології Clearfield групи і імідазолінової групи такі гібриди, як рімі2, Корсіка, НСХ 978 та наша новинка Сицилія. Ну і, звичайно, класична технологія – це всім відомі гібриди Латітуда, Гольфстрім та Савана. Зараз ми знаходимося на ділянці гібридизації соняшника. На цьому полі вирощується такий гібрид, як Корсіка. Можете бачити, що цвітіння вже завершилось, батьківська лінія запилила материнську лінію. Зараз іде фаза наливу насінин, материнська лінія вже запилена. Наголошу, що поле знаходиться на зрошенні задля того, щоб мати гарну масу тисячі зерна, гарну якість зерна. Трішки по технічним характеристикам цей гібрид ВФ1 має стійкість до імідазолінової групи гербіцидів, таких діючих речовин, як імазапір і імазамокс. Має також гарну генетичну стійкість до вовчка, адже 7 раз. Потенціальна врожайність цього гібрида 50-55 центнерів з гектара, вміст олійності 47-49%. Дуже гарний гібрид, пластичний. Також, якщо у вас поле чисте без бур'янів, можете не вносити гербіцид страховий, вовчку на вашому полі не буде. Зараз ми знаходимося на Харківщині, посів товарного соняшнику НСХ 8001. Це середньоранній гібрид, має стабільний старт, рівномірний розвиток, має стійкість до вовчку 7 раз. Також має стійкість до хвороб, таких як, наприклад, несправжня борошниста роса та інших. Потенційна врожайність цього гібриду 50 центнер з гектара. В минулому році на масивному полі площу 115 гектар ми зібрали середню врожайність 32 центнера з гектара. Але в цьому році ситуація трішки інша, інші погодні умови склалися. Наприклад, в травні на момент посівної кампанії запас вологи в метровому шарі ґрунту був 100-120 мм. Якщо порівняти з минулим роком, то це було 170-180 мм. Також в травні було 3 приморозки. Був прохолодний червень без опадів, коли ці опади були дуже потрібні для соняшника. Але незважаючи на ці складні умови, Як ви бачите, фаза цвітіння в соняшнику вже завершилась. Зараз триває налив маси тисячі насіння. З такими складними погодними умовами цей гібрид справився, я думаю, достойно. В цьому році ми очікуємо на цьому полі врожайність 26-28 центнер. Я думаю, це гарний результат для цього року. Також це гібрид експрес-технології, стійкий до таких гербіцидів, як Експрес або Гранстар, діюча речовина трибенурон метил. Тому, колеги, аграрії, хто користується експрес-технологією, запрошуємо вас до співпраці. Наголошу, це гібрид НСХ 8001, має стійкість до вовчку 7 раз, генетичну стійкість до таких хвороб, як несправжня борошниста роса та інші хвороби. Має гарний вміст олії 48-50%, має та дає сталий гарний врожай, незважаючи на різні погодні умови. Запрошуємо вас до співпраці за якісним насінневим матеріалом до агрофірми «Українське насіння». І також хочу вам побажати гарних та високих врожаїв. Зараз ми завітали на демополе соняшнику. Тут висіяно 98 гібридів. Це нові гібриди, наші новинки, які ми випробовуємо, наші всі топові гібриди всіх технологій. Також, як за стандарт для контролю, для порівняння, ми висіваємо гібриди інших компаній української та іноземної селекції. На цій ділянці висіяний гібрид НСХ 978. Це гібрид імідазолінової групи. Можете бачити непоганий стан по даному року, по погоднім умовам. Потенціал врожайності цього гібрида 50 центнерів з гектара, вміст олії 46-48%. Також має гарну стійкість генетичну до несправжньої борошнистої роси. В принципі, гарний гібрид. Що, ходімо далі. Наступний гібрид у нас висіяний, це буде гібрид рімі2. Рімі2 – це гібрид, який не втрачає темп, який держить удар спеки та посухи. Особливо видно це в цьому році в південних регіонах, таких як Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Це гібрид також імідазолінової групи. Завдяки технології Clearfield дозволяє контролювати всі раси вовчку, які є на сьогоднішній день. Олійність цього гібрида 47-48%, потенційна врожайність до 55 центнер. І також ми можемо бачити, що у нас на Харківщині він досить гарно тримається, досить гарно розвинений кошик, вже завершилось цвітіння, йде налив зерна. Це, можливо, краєвий ефект, але інші соняшники також гарно тримаються.
Заповнена вся корзинка, пройшло добре запилення. Чекаємо на гарні результати. Зараз ми знаходимося біля нашої новинки, гібрид соняшнику Сицилія, середньоранній гібрид, також стійкий до імідазолінової групи, плюс має генетичну стійкість до вовчку 7 раз, має олійність 48-49%, потенціал генетичної врожайності 50 центнерів з гектара. Також можемо бачити, що дійсно в гарному стані знаходиться соняшник, йде фаза наливу, також гарно кошик запилений. Очікуємо чудовий результат з нашої новинки та запрошуємо вас до співпраці. На даній ділянці висіяний соняшник по класичній технології, гібрид Гольфстрім, що є також посухостійким, середньоранній гібрид, має вміст олійності 48-50%, має генетичну стійкість до вовчку AG 7 раз. Бачимо, що вже закінчилось цвітіння, також йде фаза налива насіння. Запилення пройшло на високому рівні, вся корзинка майже запилена. Чекаємо достойний та гарний врожай. А на цій ділянці ви бачите посів гібриду соняшнику Салана. Незважаючи на свій невеличкий зріст в цьому році, десь приблизно метр 30, метр 40 його була висота, цей гібрид сформував досить гарний великий кошик, пройшло гарне запилення, сформував гарний листовий апарат, що буде досить для наливу маси тисячі зерна, і сформував велику кількість насінин в кошику. Це є особливістю цього гібрида. Також цей гібрид має високу олійність 52-54%. Це гібрид класичної технології, середньоранній гібрид. Потенціал врожайності цього гібрида до 50 центнер. В цьому році на даному полі ми надіємося зібрати 28-29 центнерів. Це, ну, я вважаю, це дуже гарний результат для цього року. Ви часто запитуєте, який гібрид має найбільшу олійність. Так от, в нашому портфоліо це гібрид Кастилія. Його вміст олійності по різним регіонам України складає від 53 до 55%. Це гібрид експрес-технології. Середньоранній гібрид, має стійкість до вовчка AG 7 раз. Також в минулому році на демополі в Харківській області він зайняв перше місце з врожайністю 38 центнерів з гектара. В цьому році в зв'язку з такими погодними умовами результат буде, я думаю, трішки гірший, але незважаючи на це, бачимо, що запилення пройшло добре, корзинка практично вся запилена, має гарну кількість насінин, листовий апарат збережений, хватить достатньо для наливу зерна і очікуємо на цьому полі гарну врожайність. А це один із топових гібридів класичної технології, гібрид Латітуда. Цей гібрид середньоранньої групи, більш від середньоранньої до ранньої групи стиглості. Має генетичну стійкість до вовчку 7 раз, AG. Також має стійкість до таких хвороб, як несправжня борошниста роса та інші хвороби. Завершилось цвітіння, як можете бачити на даному полі. Пройшло запилення, кошик майже повністю запилений. Можемо взяти, подивитись декілька кошиків. Всі гарне запилення в цього гібрида. Не дивлячись на такі складні погодні умови, будемо мати достойний врожай. На цьому полі в цьому році плануємо отримати 26-28 центнерів з гектара. Хочу наголосити та нагадати, в минулому році цей гібрид був посіяний на великій ділянці площею 240 гектарів та дав середню врожайність 3 тонни з гектара. Колеги, наразі ми показали вам всі новинки та топові гібриди в режимі реального часу, які знаходяться на наших полях на Харківщині. А наступного разу ми з вами вже зустрінемось на зборі врожаю, де ви зможете побачити підсипки та врожайність в реальному часі. Хай всім щастить та гарного врожаю!